Зараз я крок за кроком перевірю, як густина речовин впливає на плавання тіл. Спершу я наливаю на дно найгустішу рідину – цукровий сироп, опускаю в нього ягоду калини. Як бачите, вона вільно плаває на поверхні сиропу. Тепер обережно доливаю шар води. Калина залишається на межі сиропу та води. Це означає, що вона важча за воду, але легша за сироп. Далі я кладу деталь Лего, і вона тримається на поверхні. Отже, її густина менша за густину води. Тепер я заливаю все зверху шаром олії. Це найлегше з наших рідин. Подивіться, деталь Лего тепер опинилася точно на межі олії та води. І наостанок корок. Я кладу його на олію, і він впевнено тримається на самій горі. Мій дослід підтвердив, тіла і рідини розташовуються шарами відповідно до своєї густини. Найважчі знизу, найлегші зверху. Фізика в дії.